Польські слова, які неможливо дослівно перевести на українську мову, або це зробити дуже важко. Частина перша. В інстаграмі дуже полюбилась ця рубрика, тому давайте вам розповім теж. І перше слово – слово kojarzyć. Слово kojarzyć загалом можна перекласти як асоціювати, але теж воно може вживатися у значенні орієнтуватися, розуміти. Наприклад, nie kojarzę, o czym mówisz. Я не розумію, про що ти говориш. Zaksięgować. Zaksięgować дослівно означає занести у бухгалтерський облік. Одного слова в українській мові немає. Наприклад, faktury sprzedażowe powinny być zaksięgowane do dwudziestego piątego dnia następnego miesiąca. Na bieżąco. Na bieżąco означає в режимі реального часу. Приклад. Jestem w temacie, Monika na bieżąco przysyłała mi wiadomości. Ewentualnie. Ewentualnie, як говорила одна моя колега, слово, яке просто треба відчути. Загалом основне його значення – це як варіант. Також іноді його можна краще перекласти як у крайньому разі або як слово або. Наприклад, Możemy iść do kina, ewentualnie na spacer. Тобто, як варіант, можемо йти погуляти. Zaplecze. Zaplecze загалом це підсобне приміщення, але це не те саме, що підсобка. Чому? Тому що у цього слова є ще одне значення. Це сукупність засобів, осіб, які допомагають функціонувати чому-небудь. Вичирачка. Вичирачка – це килимок перед дверима для витирання взуття, або ще є значення двірники, ті, які витирають нам скло в автомобілі. І, звичайно, слово, без якого ми не уявляємо польську мову, це слово «no». No tak jest.